Тарас Шевченко. Не молилася за мене. Не молилася за мене, поклони не клала моя мати, а так собі мене повивала, співаючи, нехай росте та здорове буде. І виріс я, хвалить Бога, та не виліз в люди. Лучше було б не родити або утопити, як мав би я в неволі Господа гнівити. А я так мало, небагато благав у Бога тільки хату, одну хатиночку в гаю та дві тополі коло неї, та безталанную мою, мою Оксаночку, щоб з нею удвох дивитися згори, на Дніпр широкий, на яри та на лани золотополі, та на високі могили. Дивитись, думати, гадать, коли то їх понасипали, кого там люди поховали, і вдвох тихенько заспівать ту думу сумною недавну про лицаря того гетьмана, що на огні ляхи спекли, а потім би з гори зійшли. Понад Дніпром у темнім гаї гуляли б, поки не смеркає, поки мир Божий не засне, поки з вечерньою зорею не зійде місяць над горою, туман на лан не прожене. Ми б подивились, помолились і, розмовляючи, пішли б вечеряти в свою хатину. Даєш ти, Господи, єдиний, сади панам в твоїм раю, даєш високі палати, пани ж неситі й пузаті, на рай твій, Господи, плюють, і нам дивитись не дають з убогої малої хати. Я тільки хаточку в тім раї благав і досі ще благаю, щоб хоч умерти на Дніпрі, хоч на малесенькій горі.